Добрий день, я Ропавка Владислав, учень сьомого класу комунального закладу Розсошенська гімназія Щербанівської сільської ради Полтавського району Полтавської області. Тема мого дослідження – втілення ідеї нового урбанізму в забудові мікрорайону Садовий села Розсошенці. Тема є актуальною, адже перемога, мир, здійснення задумів на майбутнє – саме про це мріє кожен із українців, щоденно працюючи, працюючи та пишучи про рідних та близьких. Водночас психоемоційний стан людей погіршується, тому дуже важливо мати місце, куди можна прийти крім домівки та роботи, та відчути спокій, затишок і комфорт. Таким місцем може бути якісно організована забудова зеленого мікрорайону. Мета роботи полягає у дослідженні забудови зеленого мікрорайону Садовий села Розсошенці. Наукову новизну становить аналіз втілення ідеї нового урбанізму в забудові мікрорайону Садовий села Розсошенці. Методи: аналіз термінології, наукове пояснення, географічна експедиція, встановлення взаємозв'язків. Ключовим поняттям при вивченні даної теми є новий урбанізм. На виконання першого завдання нам узагальнено наукові підходи до вивчення ідей нового урбанізму. Встановлено, що організаційною основною течією нового урбанізму є Конгрес нового урбанізму. Засновники Петер Калзорп, Андрес Двейня, Елізабет М'юл, Елізабет Платтерсіберг, Стефанос Полизойдес, Деніел Соломон. Визначено, що новий урбанізм – це дизайнерський рух до цілісних, компактних, об'єднаних спільнот та водночас є генератором ідей, які перетворюють ландшафт і створюють комфортне середовище. Відповідно до урбаністичної структури мікрорайону Садовий села Розсошенці відноситься до другого рівня ієрархічних елементів. На виконання другого завдання нами встановлено відповідність між ідеями нового урбанізму та їх втіленням при забудові мікрорайону Садовий села Розсошенці. Зокрема, визначено, мікрорайон Садовий є зеленою зоною, адже поруч розташований яблуневий сад вздовж вулиці, насаджені дерева, кущі і квіти, довкола газони насіння травою, що вказує на повагу до навколишнього середовища і усвідомлення цінності природних систем при забудові. Територія є доступною для пішоходів і робить пересування пішки сприятливим. Наявність тротуарів та переходів, що є зручним для людей з особливими потребами. Будівлі розміщені вітринами і під'їздами на вулиці та розташовані близько один від одного, видовжені пішохідні навіси поруч із суб'єктами сфери послуг. Забудова є економічною, але має розвинену мережу сфери послуг, що сприяє розвитку малого бізнесу.
Та працевлаштуванням жителів мікрорайону Садовий поруч із домом. Мережа взаємопов'язаних вулиць забезпечує вигідний розподіл транспортного руху і полегшує пересування пішоходів, а закритістю території надання кількох парковок сприяє зменшенню транспортного навантаження, громадський простір між будівлями, сквери, лавки, фонтани, дитячі та спортивні майданчики, що дає можливість спілкуватися відпочиваючим з дітьми, а влітку навіть працювати з комп'ютером на свіжому повітрі. Мережа громадського транспорту в межах села Розсошенці сполучає мікрорайон Садовий з міською забудовою Полтави, а саме планування є сприятливим для використання екологічного транспорту, велосипедів, самокатів, роликових ковзанів, електроскутерів. Біля мікрорайону Садовий незабаром ставлять нову зупинку громадського транспорту, тоді мешканцям буде простіше добиратися до центру міста. Енергоефективність, створення умов для зменшення використання приватного транспорту, індивідуальне опалення в кожній квартирі. Отже, під час забудови мікрорайону Садовий села Розсошенці частково втілені ідеї нового урбанізму. Жителі мікрорайону теж не стоять осторонь, об'єднуються і постійно підвищують комфортне середовище для громади. Дякую за увагу.